Віталій Шабунін, керівник Центру протидії корупції, приєднується до нашого ефіру. Віталію, вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Я сьогодні від початку задавалася питанням, що мають відчувати наші захисники на передовій, коли читають такі тилові новини про бажання очільниці поїхати на Мальдіви, заробити мільйон доларів і таке інше. Немає, на жаль, у мене відповіді на це питання. Але щодо цих сьогоднішніх всіх новин, я навіть, знаєте, гублюся в пріоритетності, резонансності їх. Що би ви поставили таким, що можна вважати найважливішим, якщо ми, звісно, говоримо про те, що в перспективі ці справи дійдуть до суду і їхні фігуранти опиняться за ґратами?
Не говоримо. Мені шкода вас розчаровувати. Е, давайте почнемо з того, з того, з того, з того провадження, про яке ви сказали першим, про фіскальну службу і цю пані з її фантастичними бажаннями.
Mm-hmm.
Справа не дійде до суду або в суді розвалиться, тому що її вели органи, які не мають на це права. Це корупційний злочин. Відповідно, провадження мав здійснювати, мало здійснювати антикорупційне бюро і збирати докази мало антикорупційне бюро, і вручати підозру мало антикорупційне бюро разом з антикорупційною прокуратурою. Це робило Д Б Р. Відповідно, зібрані докази не будуть вважатися правильно, законно зібраними. Є вже прецедент, є вже рішення Верховного суду, є вже судова практика, яка говорить про те, що такі докази не будуть ем, прийняті судом. Відповідно, справа розвалиться. Навіть якщо раптом Д Б Р і Генпрокуратура зараз спробує передати справу антикорупційному бюро, і ті з якогось дива її візьмуть, то всі зібрані докази будуть вважатися е, незаконними. Відповідно, справа має нульові шанси в перспективі покарання цієї пані і її спільників. Аналогічна історія з фігурантами Міноборони. Там чистої води корупційний злочин. Так само збирався докази, докази збиралися Д Б Р, Офісом Генпрокурора, а не антикорупційним бюро і антикорупційною прокуратурою, куди справи мали бути одразу передані. Так само покарати там по цих посадовців нульові шанси. І е, якщо в фіскалів я можу припустити це безлаберність, то в кейсі Міноборони я не вірю в безлаберність. Я вважаю це злочинним умислом. Це погані новини, хороші новини. Те, що були в обшуки в Коломойського, це підслідність е, е, дійсно Бюро економічної безпеки. Там хоча б підслідність не порушена. Чи неспроможний орган довести кейс по Коломойському до суду? Щиро сумніваюся. Хочу помилятися, буду радий помилитися, щиро сумніваюся. І на мене до БЕБу порада. Друзі, ви такі, коли кейси берете, то ви рекламуєте і піарте не факт обшуків, а хоча б підозру. Бо якщо ви прозрекламували, під, ну, розрекламували обшуки, але підозри не буде, ми з вас це запитаємо дуже жорстко. Бо тоді не треба було піаритись на обшуках. Спочатку підозра, потім комунікація.
Такі сумні новини, вибачте, будь ласка.
А, Віталію, що стосується, давайте тоді, що стосується ще інших. А, злий умисел, про який ви кажете, як тоді можна очікувати, що ці новини сприймуть на Заході? Як новини про корупцію чи новини про боротьбу з корупцією?
Дивіться, ну, я би, дивіться, тобто в посольствах працюють толкові люди, працюють аналітики, які розуміють основи ка пе ка, Кримінального процесуального кодексу України. Вони розуміють, що ці справи нічим не скінчаться. І це піде в мінус, а не в плюс. Тобто люди, які це організовують, не розуміють, що це піде в мінус, а не в плюс. Ем, не буває так, що випадково п'ять таких топ-корупційних справ, топ-цікавих справ, в них реалізація відбувається в один день. Хтось це робив, хтось це все планував, генпрокурор був в курсі. Тобто, оцей, пробачте, ну, вибачте, цирк був запланований. Якщо ціль було справити враження, то результат буде протилежний. Ну, розуміють в посольстві США, Британії і в делегації Є С, що якщо докази зібрані не тим органом, то вони не будуть в суді прийняті. Тим більш практика є судова в Україні, це ж не перша справа. Так само робив колись Луценко, ну, генпрокурор за Порошенка.
Угу, угу.
Та сама була історія, коли вони збирали не тими о, органами докази, потім кидали це, пробачте, недоробок цей в НАБУ, там казали, друзі, ну так тепер самі йдіть в суд. Ну, очевидно, що це не буде судом сприйнято. Тому, якщо ціль була попіаритись напередодні саміту, то досягнуто буде протилежного результату.
Почула. Віталію, ну от бачите, тепер, тепер вже <laughs> нема сенсу питати. Хотіла спитати про ці посадки навесні, які обіцяють у «Слузі народу». Наскільки вірогідно, що є такі справи, які дійдуть до посадок? От на ваше переконання.
Я з повагою ставлюся до роботи Давіда Арахамії, принаймні в кампаніях наших він часто буває союзником. У мене є порада. Друзі, якщо ви хочете посадок, одна проста річ. Відновіть подання електронних декларацій, зробіть їх публічними. Це дуже просто. І посадок, в першу чергу, ваших колег буде з головою. За маєток в центрі Києва під час війни, за автомобілі за мільйони гривень, які ви ховали, які були знайдені, бо реєстри знову відкрили. Тільки декларації ви не подаєте. Ви на початку війни, шановні депутати, дозволили собі і посадовцям не подавати декларації. І через це за всю цю, пробачте, купівлі ваші під час війни вас не можна посадити. Тому, шановні депутати, хочете посадок, дуже все просто. Відновіть електронне декларування. І посадок буде от так.
А, Віталію, от сьогодні бачила новину про те, що Вищий антикорсуд звільнив народного депутата дев'ятого скликання від кримінальної відповідальності за недостовірне декларування, тому що той покаявся.
І що це нібито передбачено в законі.
Це цікава,
Поясніть, будь ласка, що це за така чудова норма, коли ти не виконав, покаявся і тебе пробачили?
це прекрасна історія. Пам'ятаєте, колись Конституційний суд зніс нам декларування електронне як злочин.
Так.
Просто зніс, і це відмінило ці попередні справи. І був період часу, коли парламент нібито відновив декларування, але відновив, відновив дуже в м'який спосіб покарання за декларування, за брехню в декларації, перепрошую. Так от, дієве каяття – це був один з елементів фактично, ну, пробачте за слові, вихолощення покарання. Так от, теперішнє виправдання нардепа, який каяттєво, дієво покаявся, це оті норми, які були закладені після нібито відновлення покарання.
Та, та.
Ми там через півроку всім скопом змусили нормальні покарання внести. Але зараз всім пощастило.
Угу. До речі, от він там а, дієво покаявся за недостовірних майже чотири мільйони гривень. І щось мені підказує, що це не найбільші цифри, про які можуть вони дієво покаятися. Добре, хотілося б хоч трошечки позитиву почути. Знаєте, сьогодні такий позитив, ну не знаю, чи можна вважати позитивом, а є такий центр дослідження під егідою центру «Нова Європа», там де консорціум з дев'яти експертних організацій. І вони аналізували виконання вимог в, наш, в рамках асоціації виконання Україною вимог в контексті кандидатського статусу. І про е, виконання антикорупційних органів судової реформи дали сім балів із десяти. І при цьому у боротьбі за відмивання коштів прогрес гірший, там шість балів. Чи ви погоджуєтесь із такими оцінками від цих експертних організацій? І, власне, що заважає отримати більше?
Дивіться, вони ж, я не читав дослідження, але знаючи цих експертів, припускаю, що вони оцінювані, оцінювали виконання сім вимог Європейської комісії для початку переговорів для вступу в Є С.
Угу.
По тих вимогах ми непогано рухаємося в антикорупції. Там не виконана лише одна умова – це призначення директора антикорупційного бюро. По антикорупції формально, конкретно вимоги, які там є, виконано. Тому, в принципі, я погоджуюсь з оцінкою. Це просто не оцінка боротьби з корупцією, це оцінка виконання антикорупційної частини семи вимог. Це просто різні речі.
Угу.
По відмиванню грошей, там, я нагадаю, місяць тому назад, півтора, мені здається, парламент за поданням ОПЗЖшника Мамки і голосами парламентської більшості «Слуг народу» відмінив для депутатів е, жорсткий фінансовий контроль. І, власне, через це маємо шість балів.
Угу.
Все одно депутатів змусять його повернути, бо це вимоги Європейського Союзу. Але ж треба, пробачте, знов спозоритися, як з ка ес у спозорилися. Ну, національний спорт наших політиків, вперед на міни.
Дуже дивно, що поки що вони не зрозуміли, що в цьому спорті переможців немає так точно. Віталій, дякую вам дуже за такий прогноз. Так чи інакше стежимо за тим, що відбувається, і маємо надію, що принаймні інстинкт самозбереження буде підказувати чиновникам і політикам, що точно не кращий час для того, для тих ігор, які вони обрали. Дякую вам дуже. Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції, був з нами на прямому зв'язку.